Зараз я вас познайомлю з дуже цікавою дівчиною, яка, ну, можливо, через десять-п'ятнадцять років буде, якщо не серед лідерів держави, то її ім'я ви точно почуєте. Знайомтеся, у нас у студії Юлія Матвієнко, студентка Полтавського юридичного інституту. Давай шокуємо зразу людей інформацію. Ти у нас повернулася зі Страсбургу, де приймала участь у всесвітньому, да, Всесвітній форум з демократії.
Так.
Скільки тобі років, що ти вже така розумна і потрапила на такий, такий серйозний захід?
А, ну, взагалі, мені зараз дев'ятнадцять, але я з маличку беру участь у різних таких громадських заходах тощо. Я закінчила школу у чотирнадцять, і з одинадцяти років я являюся членом громадської організації, тому саме це громадське життя, воно дуже близьким до мене.
Давай почнемо з основного. Як студентка Полтавського юридичного інституту змогла потрапити на Всесвітній форум з демократії?
А, взагалі, це було, ну, не досить складно. А, цей форум, він, а, зібрав більше ніж півтори тисячі людей з усього світу.
Угу.
Це були політики, це були громадські діячі, науковці, активісти громадянського суспільства. А тема цього форуму була, а, про молодь. Чи може молодь відновити демократію від впливу до участі? І, е, тому Рада Європи на своєму сайті вона об'явила, а, відбір і зібрала більше ніж двісті двадцять людей, а, з усіх країн світу, більше ніж ста країн світу. А, для того, щоб подати заявку, потрібно було заповнити анкету і...
А звідки ти знала, що там на сайті буде такий відбір, буде така інформація? Це треба було ж знати?
Ну, я досить часто їжджу по різним тренінгам і школам, і, в принципі, я ось, е, часто перевіряю саме їхній сайт, тому що вони досить часто проводять різні заходи саме для молоді, і які для ось неформальної освіти, для того, щоб можна було розвиватися і якось впливати на суспільство, фактично.
Угу. Почула. Угу. Угу. Юль, скільки, з якого часу ти подала заявку і що треба було написати? Типу, я така, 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 хочу приїхати вам розказати, що таке демократія. Чи там був якийсь перелік документів, треба бути членом якоїсь організації громадської, не знаю.
Мгм. А, мгм. А, ну, взагалі, м, були декілька критеріїв. Перш за все, треба було мати відповідний вік, це від шістнадцяти до тридцяти років, для того, щоб бути саме членом цієї молодіжної, а, молодіжного відбору.
Угу. Угу.
А по-друге, треба бути, відповідно, походити з однієї з тих країн, які підписали, являються членами Ради Європи. І, е, також потрібно було написати анкету. Анкета була досить, в принципі, легка, е, усього лише декілька питань, е, що для тебе значить демократія, який твій, е, вплив, як ти можеш використати ці знання. І що найцікавіше для мене, потрібно було записати відео, е, про, е, ну, саме про демократію, як ти бачиш демократію, що вона для тебе є, і, е, як ти її можеш застосувати.
Ну і, власне, <laughs> якою ж ти бачиш демократію, яке в тебе було відео, де ти його знімала?
Мгм. А, ну, знімала відео я тут, це якраз, а, було весною. А, тобто у нас ще, а, навпроти облради були всі ці, а, наші після революції залишені
Угу.
Перипетії, я зрозуміла, що ти хочеш сказати.
Потім, да, так.
Так.
Е, ну і я казала, що демократія для мене вона має таку внутрішню і зовнішню сторону. Якщо зовнішня сторона – це відкритість влади і е, відповідальність, то внутрішня сторона – це відповідальність людини за те майбутнє, яке вона буде нести. І якщо кожна людина не зрозуміє, що вона відповідальна за своє майбутнє, буде вносити свій певний вклад, то, в принципі, наше суспільство буде демократичним та справедливим, як на мене.
Тепер розкажи, скільки з України було таких, як ти, активістів?
Um, дуже цікаве питання, тому що у нас була найбільша делегація взагалі <laughs> з усіх країн.
<laughs> На гребені останніх подій прагнемо демократії.
Так, а, а, було шістнадцять людей, а, саме із молодіжної, це не, не зважаючи на тих шістдесят осіб із політичних студій, які взагалі були з України, ну, у загальній частині форуму.
Ну. Угу. Ви зайняли всю залу, напевно, там, наша делегація.
<laughs> Ну, фактично так. І повсюди були е, прапори України, постійно згадувалася Україна.
Угу.
І, в принципі, у нас були, ми працювали за різними напрямки. Це були там журналістська група, була група презентації прототипів, була група телевізійна, і у кожній групи там був українець або декілька українців було повсюди.
В яку групу ти потрапила? Працювала і при якій?
А, я працювала над а, саме прототипом демократії. Ми працювали ще з липня на онлайн-платформі. Вони створили для нас спеціальний сайт, де ми могли б говорити, що таке демократія для нас, яке ми бачимо ідеальне демократичне суспільство. Але після того, як ми створили саме свій прототип, і потрібно вже було вибрати людей, які би їх презентували, мене обрали до групи фінального виступу. І на закритті цього форуму у головній залі Раді Європи ми проводили двадцятихвилинний напівтеатральний перформанс про наш ідеальний демократичний світ.
Угу. Ну, ти ж розумієш, все-таки, я сподіваюся, розумієш, що немає нічого ідеального. Як сказав Черчилль про демократію, це погана форма управління державою, але б кращої поки що не вигадали.
Що ще немає?
Вот. І яка ж ваша молодіжна уява про ідеальне демократичне суспільство?
Ну, в принципі,
Отой фінальний перформанс, яким він був?
ми були, у нас були шість а, сфер, які ми презентували один за одною. А, найбільший блок у нас був це освіта, тому що, ну, як я вже казала, відповідальність кожного громадянина і кожного члена суспільства, вона є найголовнішою для того, щоб суспільство могло взагалі функціонувати.
Угу.
І ми казали про те, що повинна бути освіта, перш за все, своїх прав, тобто права людини, щоб ти знав, які в тебе є права, як ти повинен поважати права інших. Тому що демократія – це перш за все свобода, яка закінчується там, де починається свобода іншого.
Там, де починається свобода іншого.
Так.
Угу.
Це була освіта про роботу з медіа, які, ну, на жаль, не зовсім завжди кажуть правду, як ми бачимо, наприклад, в тому ж російсько-українській пропагандистській війні. А, ну, це не тільки ми, але зараз це найбільше видно, ну, в наші часи, на жаль.
Це так в усьому світі, не звинувачую тільки наше телебачення чи засоби. Це так, на жаль, в усьому.
У нас був блок про суспільство, у нас був блок про технології.
А, і ну, вже як молодь ми вже більше працювали і схилялися до того, що всі демократичні інститути, вони повинні бути відкриті через онлайн-платформи. Тобто це повинно, наприклад, якщо це є влада, то це повинно бути, наприклад, щотижневі звіти онлайн. Це повинна бути, наприклад, та ж трансляція сесій. Якщо це там голосування, то це голосування воно повинно бути також онлайновим, для того, що не потрібно було йти кудись, голосувати, заповнити ці бюлетені тощо, щоб можна було висловити свій голос саме через такі платформи.
Угу.
А, у нас також сфери були це економіка, це були сфери, відповідно, ну, загальнодемократичні, це була сфера щодо міжнародних відносин, сфера щодо екології. Ну, в принципі, всі ми погодилися з тим, що відповідальність повинна бути не тільки перед людиною, але перед природою, тому що ми тут живемо, і, ну, потрібно використовувати більше відновлювані джерела енергії і більш відповідально ставитися до того, що ти вживаєш щоденно і використовуєш у своєму щоденному житті.
З яких представники яких країн працювали з тобою в групах?
О. А, дайте мені згадати, це була...
Ну, давай так, щоб ти, хто тобі найбільше сподобався і з ким було найскладніше?
А, я не можу сказати, що з ким було найскладніше, тому що, ну, головна така цінність таких форумів – це в тому, що люди, вони проходять попередній відбір. Тому ті люди, які вже приїжджають туди, вони є е, відкритими.
Не випадково, да, люди, це не випадкові в цій ситуації, я розумію.
Так. Вони є, ну, досить відкритими, досить толерантними, і в них немає такої певної упередженості чи ксенофобії. Тому працювати, в принципі, з усіма було...
Тобто ви не чубалися, ти хочеш сказати?
Так.
Росіяни там були?
<laughs> Були.
Люди, яких, яким демократія навіть ще не снилася. Що вони могли сказати про демократію? У нас хоч щось сказати можна, вибачте, з екранів. А в Росії такого шансу немає, розкоші. Для них це розкіш сьогодні.
А, так. І м, у нас був досить такий цікавий вечір. Попри всі ті офіційні зустрічі, які були, в один вечір ми просто зібралися українська, російська, грузинська, білоруська делегація, не тільки молодіжні, але й усі.
Угу.
Ми, ну, можна сказати, захопили один конференц-зал у, у тому отелі, де все відбувалося.
Угу. І давай з'ясовувати стосунки.
Все було дуже офіційно, у нас був свій пленум, у нас були модератори, мікрофон, кожному дали три хвилини висловитися, але не більше.
Ага.
І, в принципі, ті представники російського суспільства, які там були, вони казали про те, що потрібно засуджувати Росію за ті дії, які вона зараз робить. І, ну, це було дуже гарно, тому що це прозвучало навіть на самому пленумі, тобто це було дуже офіційно в обстановці.
Угу.
А, що потрібно, і, в принципі, це ті, що проблеми, які зараз є у Росії, це проблеми не тільки Росії, але й проблеми усього світу. І, на жаль, це є так. І а, прозвучало те, що потрібно розвивати демократичні інститути і не тільки, як ми, наприклад, засуджувати е, тих росіян, які ще спілкуються з нами, але навпаки допомагати їм, тому що якщо навіть ці демократично налаштовані, так сказати, представники суспільства, да.
Залишити їх самі, сам на сам ситуацію.
І тому нам буде потім просто ні з ким спілкуватися вже далі.
Угу.
Ось так. Ну, щодо взагалі українсько-російського конфлікту, то, наприклад, у нас від України був представник влади, це вже минулий міністр молоді та спорту Дмитро Булатов.
Угу.
І, ну, дуже такі двоїсті враження від його виступу, тому що, ну, перш за все, він говорив російською мовою. Ну, це було трошки якось дивно, тому що ти вже говорив або українською, або англійською.
Угу. А ви не сказ... а ви не, не сказали йому, коли він спустився з трибуни? Що це таке?
А, а, казали, і було ще досить цікаво, а, тому що ще, а, ну, він ні слова не сказав про те, що відбувається в Україні.
Ага, бо могли змовчати, ну. Угу.
Він сказав, що у нас іде розвиток громадянського суспільства, що ще більше людей беруть у чому участь. Але про українсько-російський конфлікт сказав представник саме грузинської делегації.
Який жах.
Це було дуже, ну, якось дуже незручно. Тому я розумію, чого, наприклад, його звільнили зараз. І
Як його взагалі могли призначити, питання в іншому? От у нас, да, ми демократичне суспільство, як могли призначити людину, яка офіційно там його ніхто не бив, вже зараз кажуть, вухо йому ніхто не відрізав, він десь був на відпочинку. Порушиться сьогодні, а кимось це замовчується. До речі, засоби масової інформації якраз це порушують питання. А е, люди, які мають за це відповідати, тобто люди при погонах, є міліція, є прокуратура, так, є судді. Е, У нас суспільство є суспільство, а органи влади – це трішечки це, це інше суспільство, держава в державі.
інше суспільство.
В Страсбурзі, в країні, де, от ти побувала в країні, де, де демократія, в принципі, ну, це не, не ідеально, так, але в порівнянні з нами це на, на, на голову вище.
Звісно, що інший рівень зовсім.
Зовсім інший рівень. Ти побувала в, в приміщенні, де твориться історія. Як ти тепер дивишся на ситуацію в Україні? Чи змінила ти свій погляд на те, що відбувається сьогодні у нас?
Ну, почну з того, що, в принципі, саме ці всі відчуття, коли ти відбувався, знаходився у Страсбурзі, це місто через, тобто це Ельзас, це та територія, через яку Франція та Німеччина воювали століттями. І коли зараз вона є таким основним символом саме європейської демократії, це досить такі глибокі відчуття. Мені дуже сподобалося те, що українське питання, воно взагалі постійно підіймалося. Якщо казати про мої особисті враження щодо того, що відбувається, то я розумію, що перше за все це повинно бути в країні, це повинна бути а, правова та громадянська освіта, так би кажучи. Тобто це повинно бути розвиватися саме третій сектор, громадянське суспільство через е, співпрацю, це повинні бути постійні певні тренінги, це повинні бути... Тобто є так, що, наприклад, в тебе є якесь певне враження, і е, якщо людина, вона має інші думки від твоєї, то, наприклад, можеш взагалі з нею не спілкуватися, тому що ти розумієш, що, ну, навіть в тебе емоційного і такого стресовий стан буде дуже сильно.
Угу.
Але насправді потрібно продовжувати говорити і постійно а, показувати факти, показувати ту правду, що вона взагалі є.
Юлечка, ну я з тобою не кажу зразу не погоджусь. По-перше, а, на тренінг ти людей не загониш.
А, Б,
Але їх можна мотивувати.
Б, ти сьогодні росіянам кажеш, що в нас людей не вбивають, дітей не їдять, а вони кажуть, ні, у вас так. І як би ти не махала перед ними плакатами, що би ти не говорила, що вас обманюють, якщо людина хоче бути обманутою і хоче отак думати, вона так і буде.
Але перш за все я кажу про українців зараз, тому що у нас в українському суспільстві у нас, в принципі, також є певний розділ.
Можливо, починати з дитячого садка?
Так, відповідно, треба починати із найменшого.
Не тренінг, а навчання в школах, щось дітям в садочку казати.
Але поки що у нас е, школи і формальна система освіти, вона також є досить заангажованими.
Угу.
І я, е, ну, я приймаю участь у тренінгах та неформальних методах освіти досить давно, і я бачу, що саме ось е, ці методи, вони насправді працюють. Це саме там, де ти можеш е, поділитися думками і почути щось таке, що може змінити взагалі твій світогляд. І е, якщо я, наприклад, беру участь у певній там форумі або школі, я потім спілкуюся зі своїми одногрупниками, я бачу, як вони змінюють свою думку. Може, повільно, але вони змінюють і більше так, ну, вже схиляються до таких, ну, демократичних ідеалів, можна сказати.
Угу. Угу. Скажи, будь ласка, ти повернулася з Всесвітнього форуму демократії. Побувала, він, до речі, проходить раз на рік?
А, так, це вже третій раз, коли він проходить, його органі...
Третій. Угу. Угу.
ну, організував, можна сказати, генеральний секретар Ради Європи а, Турбйорн Ягланд.
Угу.
З дві тисячі дванадцятого року перший раз він проводився взагалі для того, щоб зрозуміти, яка різниця між старою та новою демократією. Другий раз казали про електронну демократію, і зараз вже кажуть про молодь як основу демократії. І, в принципі, було досить багато чути про те, що потрібно, ну, якби заміняти такі старі інституції більш новими та молодими людьми, проте всі ті люди, які це казали, якраз були тими, ну, старими людьми, які не дуже хотіли посунутися і дати нам слово.
Тепер я якраз хотіла запитати про тих, кого ти називаєш старими. З ким тобі довелося поспілкуватися із, ну, таких солідних політиків, з ким ти познайомилася, ну, і тобі приємно, що ти поговорила з цією людиною?
Угу. Ну, взагалі, у нас було до, дуже багато е, відомих людей, які виступали і на пленарних сесіях, і під час так званих лабораторій, тобто це ті дискусії були на певні теми, які відбувалися.
Угу.
А, напевно, найбільше мені запам'ятався та сподобався виступ е, Філіпа Дімітрова.
Угу.
Е, це перший міністр Болгарії. І він казав такі досить...
Прем'єр-міністр чи перший міністр?
Перший міністр, так, Болгарії.
Перший міністр.
І він казав про те, що демократія – це свобода, яка поєднана з відповідальністю. І, в принципі, для мене ось таке було най, ну, найбільше таке моє рідне визначення, яке можу для себе дати.
Угу.
А,
А хто тобі не сподобався з політиків, ти була неприємно вражена? Як таке взагалі може бути? Чи були якісь такі виступи? Ну, умовно кажучи, типу Жириновського, там взагалі вам потраплялися в руки такі люди?
Е, ну, настільки такого не було. І навіть е, прозвучав один викид, до речі, з російської сторони, про те, що це, звісно, дуже гарно, що ми такі всі зібралися, всі такі демократично налаштовані і освічені, але поки у нас немає представників іншої сторони, які думають не так, як ми, то про який діалог і розвиток ми можемо взагалі говорити.
Угу. Угу. <coughs> Що вони мали на увазі? Що їм не сподобалось?
А, ну, звучали навіть такі думки, що було цікаво побачити тут Володимира Путіна, але я не думаю, що, ну, можна говорити про якийсь конструктивний діалог із представниками ось, ну, іншої сторони суспільства, відверто кажучи.
Угу.
І, ну, як на мій погляд, тільки ті люди, які вже пройшли певний розвиток, вони можуть щось змінити, тому що, хоча, до речі, було не дуже гарно, тому що як результат цього форуму ми, ну, нічого, в принципі, не прийняли, не підписали. Звісно, на наступному форумі це буде певна книжка, зібрання наших виступів тощо, але е, такого певного формального документу нема. Хоча, е, ну, якщо казати, то, наприклад, представники е, України, Боснії, Герцеговини, Македонії, Сербії, Албанії, Румунії, деяких інших країн, ми, ну, неформально, можна сказати, підписали а, так, так званий акт, договір про мир і безпеку.
Угу.
І а, про те, що
А ну давай ще раз назви країни. Україна, Боснія, Греція, ага.
а, Україна, Греція, а, Корея, Румунія, Албанія, а, не північна.
Корея, Корея, ага. Ага, ну ясно.
Ну, <laughs> відповідно, представника Північної країни було, так.
<laughs> Ну да, логічно, логічно.
Сербія, Боснія, Герцеговина і Македонія. І, ну, цей договір – це, ну, так звана угода, яка зобов'язує, якщо процитувати, піклуватися про безпеку одне одного та взаємний мир за допомогою взаємозалежності, чесного спілкування та пропаганди від імені одне одного.
Наше вітання цим країнам, які демократичні. Уяви, що в тебе випала нагода а, жити в тільки в будь-якій країні нашої земної кулі. Як ти думаєш, де б тобі було найкомфортніше? Я розумію, що як патріотка ти скажеш, що я буду жити в Україні, як би там не було.
На якому?
Ну, уявимо собі, що, ну, можливо, так склалися життєві обставини, що тобі треба кудись переїхати.
Ну, взагалі, у своєму подальшому житті я б хотіла а, простажуватися у європейських органах, тобто це ті певні розвинені країни, як, наприклад, це а, Великобританія, Франція, це скандинавські країни, які, як на мій погляд, це найбільш досягнуте саме демократичне суспільство із погляду а, рівноправ'я, того ж самого гендерного рівноправ'я, а, тіж самої відсутності дискримінації тощо.
Угу.
Тобто, напевно, мені подобається саме Данія, Норвегія тощо.
Угу.
Але після того я б все одно хотіла повернутися в Україну. Ну, не тільки через те, що таке це досить стереотипно, але якщо я вже маю ці знання, Я думаю, що, в принципі, в мене такий, ну, для себе моральний обов'язок якось повернути їх, те, що було, в принципі, в мене вкладено, надано мені у цій країні, щоб я, може, якось...
Угу. Це називається друге відповідальність.
Так, це відповідальність.
<laughs> Ти навчаєшся в юридичному інституті, на якому факультеті?
А, у нас Полтавський юридичний інститут, він є фактично підрозділом Національного юридичного університету, він один.
Це я розумію, факультет який в тебе? Він один, ага.
В Полтаві у нас він один інститут, тут немає підрозділів.
Ага, він один, так. От тепер скажи, ти така активна. Я уявляю викладачів, які з тобою працюють, і ти ж, напевно, не втримуєшся, якщо тобі щось не подобається, то ти розказуєш всю правду матку.
Так. <laughs> Правда. Є таке.
Є таке. Двійки за це ставлять, гризуть тебе.
А, ні. А, ну, насправді це мене також здивувало спершу, але ні. А, у нас, наприклад, наша директорка, вона досить лояльно до цього всього ставиться, і це було досить непроблемно. Якщо мені треба піти підписати заяву, поїхати на цей форум, то вона, ну, з радістю, в принципі, це сприйняла.
Угу.
Якщо ж говорити про викладачів, то... Е, хоча у нас бувають такі досить гарячі дискусії на парах, але на саме навчання це не впливає, тобто, ну, ми розділяємо ті наші особисті певні думки і ті знання, які вони повинні дати і оцінити від мене. Тому, ну, таких
Дивись, демократія – це річ, яка повинна те, що рухає суспільством. Да? От у нас відбувся якийсь процес, у нас пройшли позачергові такі вибори, позачергові сякі, хочемо Майдан, будь ласка, всі вийшли.
інші.
А юриспруденція, от як написано отак, азібуки в законі, ні вправо, ні ліво, тому що є закон. Як тобі людині вільній від цих а, а, рамок хочеться свободи, а, а працювати доведеться навпаки в е, суворих таких лещатах закону.
Ну, насправді кажучи, ну, якщо говорити з юридичної точки зору, то у нас працює два принципи. У нас є імперативний принцип дозвільний для тих правоохоронних органів, державних органів, коли ти можеш робити тільки те, що прямо вказано в законі.
Угу.
А для громадян усіх працює інший принцип, загальнодозвільний, коли заборонено, коли ти можеш робити все те, що не заборонено в законі. Тобто, фактично, право, воно встановлює певні рамки для того, щоб можна було ефективно функціонувати. Наприклад, це теж заборона там, ну, вбивати, грубо кажучи, так, яка, в принципі, ну, вона повинна існувати в суспільстві. Якщо ж казати, що до певних обмежень щодо, наприклад, сфери господарчої, іншої, то вони необхідні для того, щоб е, працювала так звана позитивна дискримінація. Тобто, е, говорячи про демократію, це справедливість, але справедливість із рівністю, вона є неоднаковою. Ну, досить така популярна як малюнок, коли є діти різного зросту.
Угу.
І рівність – це коли кожному дали по однаковому ящику для того, щоб, ну, можна було стояти і дивитися через паркан. Якщо ми кажемо про справедливість, це найнижчому дадуть два ящики, а найвисокі, ну, тому що найбільш високі не дадуть жодного, для того, щоб вони були на одному рівні вже там зверху.
Угу.
Тому кажучи про а, ті обмеження, які встановлює право, як на мій погляд, вони є необхідними, проте, звісно, треба співпрацювати саме із органами громадянського суспільства для того, щоб ті норми, вони працювали в реальному житті і мали реально ефективний вплив і позитивний вплив, а не обмежували розвиток.
Як ти думаєш, можна назвати суспільство державу демократичною, якщо там є найвища міра покарання?
Смерть?
Так?
Ні. А, тому що у нас е, немає жодної гарантії, що дана міра покарання вона буде застосована до відповідних осіб.
Ким, я зрозуміла, ким ти хочеш бути в майбутньому? Адвокат, прокурор, суддя, ким ти себе бачиш?
Працювати в правозахисній організації. Я не хочу, тобто, якщо це працювати навіть на м, державу, то це повинно бути щось таке, не знаю, певна громадська рада при парламенті або певне щось таке, для того, щоб можна було зробити певні реальні зміни.
Угу.
Тому що саме процес, наприклад, той, що відбувається на місцях, він, як нам потребує набагато більшої роботи, яка буде ефективнішою саме на формальному методі, чим я просто піду тут і працювати. Мені краще проводити там певні тренінги, зустрічі для них, чим намагатися вплинути із середини.
Багато хто в Європі, от буквально вранці прочитала статтю, інформацію від Грибаускайте, вона приїде ось на зустріч з Петром Порошенком, так от вона найбільшу проблему нашого суспільства називає корупцію. В Страсбурзі, якою, якою бачать нашу Україну в плані проблематики, що ставиться на перше місце? От я, наприклад, з Грибаускайте, я погоджуюсь, тому що від цього хабарництва і, і, і йде таки снігова лавина інших проблем виникає. Зрадництво, і війна, і так далі. Що, що вважають в Страсбурзі? Де, де наш, наш камінь головних проблем?
А, ну, насправді в Страсбурзі саме про головну проблему з боку українців, ну, тобто прямої речі не було, але якщо, в принципі, прийняти...
Угу. Демократично змовчили.
А, просто був а, трошки інший погляд. Ми казали не про те, які а, проблеми саме у нас, а ми казали вже більше про той, а, той розвиток, що йде, і потрібно, щоб вже більше залучати людей того, що існує.
Я розумію, в приватних розмовах, що говорили політики? Хай не з високої трибуни, десь так, на заняттях, на форумах.
А, недостатність знань. Це недостатність знань і недостатність відповідальності. Тому що е, людина, вона щось десь почула, вона вважає це правдою, це з одного боку, і робить так, як вона вважає за потрібне.
Угу.
А з іншого боку, ой, та це ж так всі роблять, чому я не можу там те ж саме дати там хабар лікару або ще чомусь, так буде простіше і швидше, тому чому я повинен чекати?
Угу.
І, в принципі, ну, Це, мені здається, проблема, ну, не тільки це ж України, це проблема, в принципі, всіх пострадянських країн, і не тільки них.
Угу.
І, ну, і розвиток повинен йти саме через освіту відповідальності.
Юлечка, дякую, було дуже з тобою цікаво спілкуватися. <clears throat>
Мені також дуже приємно.
Наостанок, ти в нас перша в студії. Думаю, що було людям і цікаво тебе побачити, таку геніальну молоду людину.
Насправді, вдруге.
А вдруге навіть, так?
Так, я була рік тому, коли я повернулася із а, форуму з Малайзії. Також міжнародним був форум у Малайзії.
Угу.
І, ну, для мене це якраз цей Всесвітній форум з демократії, це для мене така друга масштабна подія, коли можна зустрітися з представниками будь-якої країни, в принципі.
Угу. Я не знала, що ти у нас була. Ну, все одно, щось побажав вранці нашим глядачам.
Um, хорошого?
Хорошого, звичайно, позитивного.
А, ну, перш за все, я бажаю завжди шукати позитивні сторони у тому житті, яке відбувається, і думати про те, які, який саме вплив твої особисті вчинки здійснять на твоє життя та життя інших.
<laughs> Дякую тобі за розмову.